І що ж, друзі, ми зараз активуємо портал в український світ. Ви готові? Один, два, три. Всім привіт, друзі, всім привіт, мене звати Ньют, і сьогодні я знаходжуся у своєму селі, а саме в своїй кузні. І сьогодні я вирішив собі поміняти підлогу, тому що не дуже зручно ходити по такій от кругляковій підлозі, тому я вирішив собі замінити кругляк на ось такі от крутецькі блоки. Стій, якщо ти з України, то постав лайк та підпишись на канал. Мені дуже цікаво, скільки людей дивляться мене з України. Тому якщо ти з України, то став лайк та підписуйся на канал. Так, спочатку потрібно забрати це ліжко. Так, давайте ось так забираємо. І оцю от скриню. Так, друзі, давайте, давайте, давайте. Забираємо. І ще давайте надінемо, напевно, шолом, щоб було все безпечно. Так, і що ж, друзі, давайте будемо починати ось так от так. Блін, він трохи вже тяжко копається. Так, давайте, друзі, ось так от чудово. І давайте одразу будемо заміняти, друзі. Так, чудово. І давайте вже, напевно, поставимо сюди ліжко та оцю от скриню. Так, чудово, друзі, що? Ви це бачите? Чу... Що? Стоп, мені не здається? Друзі, тут якийсь синій блок, що? Не зрозумів. Так, а ну-ка, давайте ще трохи розкопаємо. Знову синій блок. Так, друзі, не зрозумів. Тут же якийсь жовтий блок. Що? Так, так, так. Давайте, друзі, ми це все з вами розкопаємо. А так, а тут теж є. Так, друзі. Так, тут вже немає. А ну-ка, друзі, давайте ці... Ви, ви це бачите? Що тут якась... Так, давайте це скопаємо, друзі. Якого ви це просто бачите? Так, а як думаєте, мені спускатися туди чи ні? Давайте, друзі, ви ставите лайк, а я туди спускаюсь. Так, давайте, давайте, давайте. Надіюсь, що ви вже поставили, а я, друзі, спускаюсь. Так, друзі, мені правда дуже страшно, тому що я не знаю, що там може бути. Давайте візьмемо кайло, правда, я не знаю, як воно мені допоможе. Так, блін, це потрібно ще ці блоки зламати. Так, ніфіга собі, друзі. Ви це просто бачите, це що за український підвал? Капець, друзі, так, що це таке? Я просто в шоці, що воно робило під мою кузнею? Так, друзі, тут я бачу ще якусь скриню, а ну-ка, давайте глянемо, що там у ній є, друзі. Відкриваємо. Так, тут є п'ять українських діамантів і ще якась книга. Так, а ну-ка, друзі, беремо її. І що тут? Так, давайте прочитаємо, тут щось написано. Привіт, якщо ти це читаєш, то ти знайшов мій секретний підвал. Споруда з українських блоків, що ти бачиш, це недобудований портал в український світ. То будуй портал, та ти зможеш потрапити в український світ. Що? Ви це просто чули? Друзі, в мене дуже багато питань. По-перше, хто написав ось цю от записку? І ще, чий це взагалі підвал? Так, він написав, що це недобудований український портал, і я його можу якось добудувати, друзі. Нічого собі, так, то так. А як мені взагалі його збудувати? Так, друзі, у нас в шахті є повно українських діамантів, і давайте туди, напевно, підемо і добудемо трохи е, українських діамантів. І може ми потім знаємо, як добудувати цей портал. Так, давайте, напевно, ми не будемо закривати. І що ж, друзі, так, давайте будемо виходити. Так, давайте ось це от ми поставимо сюди. Так, давайте книгу, е, книгу у нас тут буде. І що ж, друзі, погнали, погнали, погнали в шахту. Так, біжимо, друзі, біжимо, і я вже бачу цю українську руду.
Так, друзі, давайте почнемо добувати, тільки, блін, вона дуже тяжко поки що добувається. А, друзі, вона мені взагалі не випала. Так, там було ж п'ять українських діамантів, тому давайте їх візьмемо і скрафтимо собі діамантове кайло, друзі. Так, а ну-ка. Так, мені ще потрібні палиці, а ось, друзі, я бачу українське дерево. Так, друзі, я добув два українських дуба, і давайте тепер крафтити е, українські палиці. Ось, друзі, чудово. І давайте скрафтимо тепер. Блін, ми ще не можемо, друзі, точно, нам ще потрібно трохи дуба. Так, давайте добудемо. Я не знаю, де взагалі росте український дуб, тому давайте його добудемо звідси, раз він тут е, у нас є. Так, блін, куди я взагалі пішов? Ось у нас тут верстак, давайте ще раз крафтимо. Друзі, ось так от. І що ж, крафтимо кайло. Так, друзі, в нас вийшло скрафтити українське кайло. І давайте, друзі, погнали, погнали, погнали у шахту добувати українські діаманти, друзі. Так, спускаємося. Ідемося, наскільки швидко вони, вони нас добуваються. І, друзі, подивіться, як швидко. Так, давайте. Так, напевно, треба добути дуже багато цієї української руди. Друзі, ну, давайте будемо добувати. Так, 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 ось тут ще є, друзі. Давайте, напевно, добудемо стак, і на цьому поки що ми зупинимося. Так, давайте, друзі, ось так, от, ось так. От. Давайте, напевно, добудемо стак, і ми на цьому зупинимося. Так, давайте, де тут ще є. Так, друзі, я добув трохи українських діамантів, і давайте тепер будемо вибиратися і подивимося, що ми можемо взагалі створити. Так, давайте добудемо ще трохи ось цього дуба. Так, я добув трохи дуба, і давайте, друзі, дивитися. Так, мені потрібні українські блоки, тому я знаю, що вони можуть скрафтитись ось так. От так, друзі, і у нас вийшло. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, скільки там потрібно блоків, але давайте поки що скрафтимо ми ось так от. Так, ось так от, чудово, друзі. А ну-ка, у нас є чотири е, українських блока. Давайте подивимося, чи нам цього вистачить. Так, ой-ой-ой, блін, друзі, я трохи поламав прохід. А ну-ка, давайте ось так от ми будуємо цей портал. І, друзі, блін, ми не можемо. Нам ще потрібно два оцих от блока. Ну нічого, у нас є діаманти, тому давайте, друзі, ми з вами скрафтимо. Так, чудово, друзі, все, у нас є два українських блока. Ну що, друзі, давайте ось так от і чудово. Блін, друзі, а він не працює, мені ще потрібен активатор портала. Так, друзі, я знаю, що для нього потрібен рычаг, а ще що я вже не пам'ятаю, тому давайте добудемо ось так от, друзі, чудово, нам потрібні палиці. Ага, чудово. Давайте, друзі, крафтимо ось так от ми з вами рычаг, ще він ось так от крафтиться. Так, чудово, друзі. У нас є рычаг, так, давайте ми його з вами піднімемо. І зараз подивимося, як ми зможемо скрафтити оцей самий активатор. Так, друзі, і давайте подивимося, що ми можемо тут зробити. Так, ще не вистачає одного. І давайте, друзі, так. Давайте тепер спробуємо створити цей самий... Так, друзі, дивіться, ми можемо створити український ультрадіамант. Що? А ну-ка, давайте спочатку так спробуємо. Друзі, ні, ну давайте перетворимо оцей от блок на український ультрадіамант. А ну-ка.
Так у нас вийде чи ні, друзі? Блін, щось у нас взагалі не виходить. Так, блін, друзі, а ну-ка давайте спробуємо ось так от зробити. І, друзі, в нас вийшло. Блін, я просто не в тому положенні поставив е, предмети, щоб скрафтити оцей активатор, друзі. Ну, нічого. Так, друзі, я знаю, що ще можна скрафтити ультрапредмети, тому давайте, напевно, зразу ї- скрафтимо їх, друзі. Так, давайте перекрафчуємо це все. Ось так от робимо. Чудово, друзі. І давайте крафтимо ось такий от український ультрадіамант. А ну-ка, друзі, давайте спробуємо скрафтити ми з вами меч. Так, а ну-ка, вийде в нас чи ні? А, точно, я знову забув, що потрібні ось такі от українські палиці. Так, давайте, друзі, ще раз ми з вами спробуємо. А ну-ка. Да, друзі, у нас вийшло. І просто подивіться на цей урон. Я просто, якщо чесно, в шоці, друзі. І давайте ще скрафтимо українське ультракайло. Так, в нас вийшло, друзі. Дивіться, про даже навіть у нього урон дев'яносто вісім. А ну-ка, наскільки воно швидко копає, друзі? Так, ну давайте затестимо на ось цю. Нічого собі, друзі. Так, давайте не будемо розбирати дом мого сусіда. Так, давайте краще, краще затестимо на чомусь другому. Просто гляньте, як воно швидко копає. Я, друзі, наче в креативі. Це дуже-дуже круте кайло, друзі. Так, і ще отакий от у нас є український ультрамеч. Давайте його, звісно, ми на комусь затестимо. Так, так, так. Де, на ком тут можна, друзі, затестити? Так, я бачу вівцю, і давайте ми її уб'ємо. А ну-ка, друзі. А ну-ка, так, так, чому вона... Оу, нічого собі, друзі, просто з одного удару ми убили цю вівцю. Капець, це круто. Так, ну що ж, друзі, давайте будемо вже створювати портал в цей український світ, друзі. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. І що ж, друзі, ми зараз активуємо портал в український світ. Ви готові? Один, два, три. Нічого собі, друзі, дивіться, в нас вийшло. Так, ну що ж, ви готові туди заходити? Так, давайте вдінемо залізний шолом на всякий випадок. І що ж, друзі, давайте на один, два, три, запригуємо сюди. І так, друзі, нас переносить в... Давайте, друзі, чекаємо завантаження місцевості. Так, ми заспавнились. Нічого собі! Ви просто гляньте, як тут гарно. Капець, друзі, тут української руди. Так, давай трохи добудемо оцим от кайлом. Просто гляньте, як ми швидко це робимо, друзі. Я просто в шоці. Так, ми, ми вже накопали стак. Капець, це круто, друзі. Так, давайте ось так от ми ще накопаємо з вами. Капець, я просто в шоці, друзі. Я, я реально в шоці. Я просто не можу навіть підібрати слів. Так, просто подивіться, скільки у нас вже стаків цих українських діамантів. Давайте ще, мені <laughs> потрібно більше цих діамантів. Так, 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 давайте, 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 друзі. Чудово, блін, у мене аж Майнкрафт трошки підлагує. Але, друзі, це нічого. Так, давайте будемо вже, напевно, вибиратися. А ну-ка, друзі, так, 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 де ми, де ми, де ми, де я взагалі? Так, давайте вибиратися звідси будемо.
Ну що ж, давайте ще трохи роздивимося тут. Так, друзі, ну тут дуже гарно, але тут я нічого цікавого ще такого не бачу, на жаль. Можливо, тут навіть є якесь українське село, тільки зараз я його шукати не буду. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео там, де я шукаю українське село в українському світі, то обов'язково ставте лайк та пишіть у коментарях, я обов'язково це знімлю. Так, друзі, ну що ж, давайте, напевно, будемо повертатися на- назад. Так, чудово, друзі, давайте я хочу ще скрафтити українські всякі інструменти. Так, чудово. Давайте це все ми з вами перекрафчуємо. Давайте ще ось так, от, друзі. Давайте побільше потрібно. І перекрафчуємо це все на ультра діаманти. Так, я хочу ще скрафтити сокиру, друзі. Так, чудово, друзі. Ми ось так от крафтимо. Так, де мої у- українські ультрадіаманти? І що ж, друзі, в нас вийшло. Так, і що ж, давайте ми зараз його з вами затестимо. Так, давайте заходимо назад в цей світ. Так, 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 друзі. Так, все, ми тут, друзі, і давайте тестити. Нічого собі, як воно швидко копає. Так, давайте ще трохи ми з вами добудемо. Давайте, напевно, десь так. Е, ось цього де- українського дерева ми з вами нарубимо, друзі. Чудово, просто чудово. Так, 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 давайте, давайте, давайте. Друзі, ось так от. Давайте ще трошечки нам потрібно. Так, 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 давайте, друзі, і ще ось це от. І все, у нас є вже стак українського дуба, і давайте назад повертаємося е, в наш світ. Так, давайте перекрафчувати це все на українські палиці, друзі. Ось, чудово. І давайте ще скрафтимо всяких е, інструментів. Ось, друзі, у нас є українська ультралопата і ще що можна скрафтити. О, друзі, давайте скрафтимо ще українську ультрамотику. Нічого собі. Капець, вона кру- крута. Давайте затестимо ми лопату. Нічого собі. Я реально, я не наче в креативі, друзі. Так, так, так. Ну нічого собі, як же вона швидко копає. Ну що ж, друзі, напевно, я на цьому буду вже закінчувати. Сьогодні ми знайшли у моїй кузні справжній український підвал. І ми з вами побудували справжній український портал, друзі. Ну що ж, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Ньют, і всім до зустрічі, друзі. Всім до зустрічі!